Вітаю! Це програма «Крок назустріч» і ми продовжуємо сьогодні тему попереднього випуску і будемо говорити про чотири атрибути, такі як святість, всюди присутність, справедливість і незмінність Бога з гостем Юрієм Ковальчуком із міста Нововолинськ. Вітаю тебе, Юрій!
Вітаю, Галина, вітаю всіх глядачів. Приємно бути знову в цій студії.
Попереднього випуску ми з тобою говорили, і такий акцент був на темі добрості Бога. Чому добрий Бог часто допускає в життя людини надскладні обставини, але в нього все ж таки є ціль, він всемогутній, він всезнаючий, він все робить для того, щоб спасти людину. Сьогодні ми розпочнемо з наступного, з четвертого атрибуту – це святість Бога. Як можна пояснити цей атрибут?
Друзі, цей атрибут – це є дуже важливий атрибут. І, власне, він став причиною розділення людства і Бога. Ось Бог настільки відокремив себе від морального зла, що Він є якби вище всього. І те, що Бог святий, це єдиний атрибут, який стверджують постійно на небі ангели, херовими і серафими. Якщо ми читаємо Біблію, то ми можемо знайти, що день і ніч написано, вони кажуть: святий, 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 святий. Це і показує, що це дуже істотна якість, яка властива тільки Богу. І ось розуміння того, тої святості Божої, вона, воно абсолютно, напевно, не має виміру в людських вимірах, щоб, ну, якось заміряти цю Божу святість. Ми, як людство, зовсім обмежені доступом до Бога. Божа святість стає серйозною причиною, що ми розділені з Богом, тому що наш батько Адам, так, ми всі знаємо, втратив через гріхопадіння зв'язок з Богом. Це стало великою проблемою, це стало розділенням, це стало причиною. І Господь мусив післати свого Сина однородженого, Ісуса Христа, котрий прийшов на землю і прожив святе життя, і став заступницькою жертвою, став людиною Богом, який тепер представляє в своєму лиці все людство перед Богом. І тільки через Ісуса ми маємо доступ до Бога Святого. Це унікальна, звичайно, така можливість.
для людства дана. Але це справді Божий план.
Юрій, лише Ісус Христос – це єдине джерело або єдиний доступ до Бога, чи все ж таки людина може покладатися на свою силу волі? Погодься, сьогодні люди часто говорять, у мене є сила волі, я можу відмовитись, я можу бути добрим. Чи буде цього достатньо? Чи все ж таки тільки Ісус Христос?
Тільки Ісус Христос. Тому що ми говоримо, що ми силою волі своєю ніколи не зможемо в гріховній природі звершити святе життя.
На деякий час, можливо, це можливо, людина може себе стримати, але це, напевно, на короткий час.
Розуміння святості нашої людської, святості Божої, воно дуже в порівняннях, це як світло і темрява. Навіть людина, написано, що Бог в своїх ангелах навіть вбачає недостатки. В ангелах. Це служебні духи, які не в гріховній природі. А людина в гріховній природі. Навіть самими ліпшими дисциплінованими якостями, самим культурним вихованням ми знаходимося в гріховній природі. Чому не одне тіло наше земне не може війти в Царство Боже? Воно там не виживе. Зустрітись з Богом, з Богом це, ну, це як ми до струму торкнемося. Людина сразу падає мертва, тому що струм паралізує. Це абсолютно речі, які... Ну, є люди, які можуть там витримати більший струм, хтось менший. Але, а, ну, зокрема, це винятки з правил, а тут абсолютно нема винятків. Бог святий, а людина грішна, і це кінець. І тільки Син Божий, тому що він був самим Богом предназначений для того, щоб дати людству шанс. Бог бачив цю проблему. Ми говорили про те, що Бог ініціатор спасіння людського. Це номер один питання Боже – спасти людство. Спасти його не від голоду чи спеки, а Бог це забезпечує, а від вічного гріха і загибелі. І Бог в цьому працює дуже серйозно.
Так, першочерговим завданням Бога це є надати нам статус святості дітей Божих, адже ми знаємо, що ніщо нечисте Царства Божого не наслідує. Наступним атрибутом є всюди присутність. Така якість Бога, я б сказала, навіть суперсила, адже е, особисто я розумію, що це можливість Бога бути одночасно в декількох місцях. Для чого Богові така суперсила? Невже він справді може всім контролювати кожною людиною, кожною обставиною в історії людства?
Так точно. Бог є всюди присутній, і це неосяжне його буття всюди, як в просторі, так і в часі. Він не обмежується нічим. Давид одного разу в одному псалмі говорить, якщо я візьму крила зорі, да, він каже, і полечу на небо, ти там. Я Зійду на землю, ти там. Я полечу в край гір, ти там. На землі немає ні одного місця, де би людина могла просто бути захована від Бога. І це не тільки людина, це все. Мало того, Бог знаходиться не тільки на землі, на поверхні, а Він може бути в розумі людини, в душі людини, в серці людини, в почуттях людини. Всюди присутність Бога. Це є великим джерелом потіхи для віруючих людей. Знання того, що Бог всюди присутній. Коли ми розуміємо, що тут ніхто мене не бачить і ніхто мені не може допомогти, то Бог бачить і Бог може допомогти. Також ми розуміємо, це великий стримуючий фактор для грішників, які в своїх злодіяннях вони <laughs> також розуміють, що навіть можна скритися від людей, від камер, забезпечити повне незнання й таємність, якусь конспірацію, але Божі очі постійно на кожному місці. І написано, нема нічого таємного, що не виявилось би, тому що, звичайно, Бог все контролює.
Якщо Бог всюди присутній, Він бачить все потаємне, наміри людини, її бажання, її цілі, ті вчинки, які інші люди не бачать, значить, момент є справедливості. Люди, ми можемо не побачити, що ця людина бреше, свідкує неправдиво, ми можемо оправдати цю людину, суд, і дати їй не той вирок, який би мав би бути. Але Бог є всюди присутній, Він все бачить, значить, Він в свій час людині відплатить справедливо. Поясни ось цей, будь ласка, атрибут глядачам справедливості Божої.
Це, звичайно, дуже серйозний атрибут Божий, на який може розраховувати вся земля, вся земля, тому що ми йдемо як людство до свого логічного завершення. В Бог є альфа і омега, він початок і кінець, в нього є план спасіння для людства, земля йде, і ми зараз розуміємо і говоримо про те, що ми живемо в останній час, в останні дні. На землі збуваються всі пророчі писання, і ми зараз живемо, коли дивимося в книгу «Відкриття», ми розуміємо, що ну, залишаються лічні, можливо, роки, можливо, якісь ще події відбудуться, і Бог прийде на землю. Він прийде найперше, як той, хто справедливий, буде судити світ. Його етап милості, як якості з Божої доброти, це серйозний компенсаційний момент справедливості Божої. Зараз Бог до нас, як до людства, дуже багато виявляє милості. Якби по справедливості, ніхто би з нас вже не жив. Зробив гріх, по справедливості зарплата за гріх смерть. Зарплата за гріх смерть. І ось коли Бог дивиться, і людина згрішила, а Бог каже, милість тобі. Людина згрішила, а Бог каже, ще милість даю. Людина згрішила, а Бог каже, ще нехай сонце зійде й дощ над ним, ще вдіну його, ще дам йому їжу, ще дам йому здоров'я. І це все милість, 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 милість. Сьогодні теж я хотів би звернутися до глядачів, зокрема ті, хто дуже серйозно добивається в житті справедливості.
Знаєте, ми можемо розраховувати на Божу справедливість. Є люди, які не можуть простити. І кажуть, я не можу простити, зі мною поступили несправедливо. Я хочу справедливості. Але, друзі, в Бога завжди є тріумф милості над справедливістю. Він милість поставив вище справедливості до часу. Коли людство відкине Божу милість, Бог все рівно віддасть їм по справедливості. Але зараз ми говоримо про тріумф милості. І коли Бог з людством, або ж особисто зі мною, знаєте, Бог поступає дуже милостиво, не раз дивишся, і тут не такий, і тут недосконалий, і кажеш, Господи, прости, і Бог каже, прощаю. Ми бачимо не по справедливості, а по милості. А я, як людина, хочу справедливості від іншої людини. Я добиваюся, я кажу, я доб'юсь, тебе накажуть, я доб'юсь, це буде, це станеться. Разом з тим ми визиваємо відношення Бога інше до нас. Бог каже, якщо ви не простите своїх винуватців, я змушений буду поступити з вами по справедливості.
Готуючись до сьогоднішньої зйомки, до сьогоднішньої теми, ми з тобою обговорювали питання незмінності Бога, і ти порадив, що давай будемо говорити про цей атрибут в кінці програми. Чому саме ось цей атрибут незмінність, ми його вже от ставимо на закінчення? Ну, вже він є такий надважливий і, можливо, навіть завершальний в атрибутиці, в якостях Бога.
Ми розуміємо, що в цих істотних якостях, в цих його рамках, в яких він діє, в цих його а, атрибутах, про які ми говорили, він ніколи не міняється. Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Друзі, це велике благословіння. Шановні глядачі, я розумію, що ми на землі тепер спостерігаємо якби ріст беззаконня. Сьогодні багато руйнується Божих інститутів. Сьогодні, знаєте, з Божих принципів люди сміються і інколи навіть на високих чинах або посадах, рівнях. І Бог разом з тим не міняється. Він в любові своїй залишається до нас великий, безмірний і любить людство. І, знаєте, милує людство, посилає все необхідне. Коли ми дивимося на нас, як на людей, нас дуже легко вивести. Правда, ми сьогодні добрі, бо з нами добрі, а завтра щось нам не дай, перекрий, закрий, надбав, не добав, і вже людство бунтує, вже людство воно не таке, вже вони скоса дивляться на тебе. А Бог не так. Люди йому служили, Бог їх любив. Люди відійшли від нього, він їх любив. І, звичайно, коли ми говорили про Божу справедливість, це також незмінний його атрибут, який прийде в дію, особливо в останній час, коли Бог розставиться на свої місця.
І там, де люди не могли добитися правди, вони побачать цю правду. Можливо, сьогодні найвищі суди можна легко, ну, купити або замовити слово, або щось, ну, провести якусь справу. В Бога так не буває. В нього немає упередженого ставлення до людей. Він кожному віддасть по своїх заслугах. І ті, хто скористались його милістю, ті, які зрозуміли його доброту, ті люди, які прийняли його жертву, ті, які стали частиною його, вони получать нагороду. Вони будуть вічно з Богом перебувати в його славі, в його присутності, спостерігаючи за його величчю і красою. Тому бажаю всім Божого благословіння і пізнавання Бога, глибокого пізнавання Бога.
Дякую, Юрію, за розмову. І, дорогі глядачі, допоки у грудях б'ється серце, скористайтеся шансом пізнати Бога у своєму житті. До зустрічі наступної суботи.